Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Давайте ми сьогодні поговоримо про пророцтва, адже Україна дуже хоче перемоги, і ми вже не знаємо, кому вірити, кому не вірити, що відбувається. В нас сьогодні в гостях тарологиня Людмила Хомутовська. Вітаю вас, пані Людмила.
Добрий день.
Людмила Степанівна, зазвичай ми з вами робимо такі політичні розклади, але сьогодні це буде розклад на українську перемогу, розклад на мир в Україні. Пророцтво Густава Паєза. Людина, яка не має зовсім ніякого відношення до України, до української політики, він живе в Мексиці, це інша частина світу, якій, ну, по великому рахунку, не тепло, не холодно від того, що тут відбувається. Але тут він дає пророцтво про те, що він бачить, як Бог і світлі сили в Україні намагаються перемогти. І доленосне передбачення: 8 грудня має бути перемога, прапор України має бути піднято. Я не знаю, чому ця людина побачила от таке пророцтво. Він каже, що зараз вмішуються сили Господа Бога, саме Божі сили і енергії, які нам не зрозумілі. Ще він говорив про те, що свідомість у людей буде відкриватися, і ми вже бачимо на глядачах. Давайте розберемо це пророцтво, що дійсно відбувається і чи дійсно є такий шанс, що станеться диво Господнє, і ми, Господи, ми переможемо, і війна піде з нашої землі. Давайте перше, чому він зробив це пророцтво про Україну?
Я навіть поміняла, розумієш, колоду, тому що є різні колоди, а тут саме колода інсайтів, яка сама по собі, вона трошечки в іншому. Поміняються мрії. Розумієш, ми з тобою, коли весь час говорили про мрії, нам говорили, ви ілюзії там носите і так далі. А тут якби мрія людини, вона взагалі міняє світи, і тут якби ці мрії підхоплені саме вищими силами завдяки тому, що ми мріяли, вірили, молилися, і це було почуто. І тут про те, що відбудеться таке об'єднання, об'єднання людей, неба і землі. І це оцей триєдиний союз, який нам дають в християнстві, які нам говорять, що саме в цей момент ми можемо. І якби занадто багато гріху, занадто багато того, чого не потрібно, щоб було на цій землі, воно перевершилось. Знаєш, така кружечка з гірочкою.
Угу.
І цю гірочку вже потрібно підпалити. Саме через це ми були почуті.
Чому Бог, чому взагалі Густаву дали ось це послання? В чому сенс того, що він говорить, який він меседж має донести?
Ну, чому йому? Тому що він дійсно почув, він з тих майстрів, які почули, і взагалі, якби ще раз нам тут несуть, що ну, занадто багато сліз пролито, це вже тема міри, яка включається, і ну, не може людство розколоти, розбити цю структуру під назвою Росія. Так що іноді відбувається щось таке, що не входить взагалі в розуміння людей, а тим більше зараз ну, занадто багато людей, які говорять, та я думаю, ти читала, да, що нам пишуть, що ви говорите вже в такому віці, цього всього не існує. Ну, от побачимо.
Віра в диво, віра в Бога – це те, що тримає в людині опору. І ми бачимо, що зараз є ще одна війна, про неї не роблять пророцтв, а може роблять, просто ми не встигаємо їх чути. Ізраїль. Чи ось ця божественна енергія, вона буде мати відображення і на секторі Газу?
Перенесеться, але воно там, знаєш, воно якби, що називається, потягне за возом, от правильніше сказати. Те, що відбувається, воно підтягує інші країни. І саме Ізраїль якби потягне за возом наші зміни, підтягнуть Ізраїль. І я чесно можу сказати, що їм повезло.
Угу. Тобто ми першопрохідці в цьому.
Ну, це знову ж ми повертаємось до тієї першої інформації, яка була, що Україні потрібно було це пережити, щоб змінити світ.
Зараз він ще говорив про пробудження людей. Що малося на увазі, яке буде пробудження і що це за зміна?
Малося на увазі, щоб ми якимось чином, саме коли пройдемо через оці величезне горе, переоцінили життя. І переоцінивши життя, ми зрозуміємо, це, знаєш, тут є істинне я, або по-іншому ми розуміємо, що взагалі немає ніяких меж в цьому житті. Ми можемо все, в що ми віримо. І Україна це вже доказала, мені здається, 100 тисяч разів за цю війну. А тим більше Це взагалі про людство, яке в кінці кінців зрозуміє, що є частиною Бога, і якщо в це вірить, то вона може змінити себе, змінити, де живе, змінити політику, та все змінити, землю змінити в кінці кінців. Тому що було до цього насаджування, да? Тут якась тема імператора, коли ми весь час були в обороні, коли ми захищалися від цього світу, а не відкривалися світу. І це така війна всередині нас, війна самих собою. І саме це пробудження, це вийти з цієї війни, а відкритися світу, відкритися змінам, тому що відбудеться щось таке, що ми взагалі переоцінимо все, що з нами відбувається.
Було сказано, що ракети, які Росія запустить по Україні, будуть летіти на Росію ж. Що це мається на увазі? Це буде якийсь теракт, який планується в Росії, чи вони будуть бомбити Крим?
Та ти знаєш, оце я не дуже так його, вже це друге таке пророцтво, яке до кінця не можу прочитати, тому що якщо спитати, що це буде, нам зразу дають, що це якби дійсно війна темних і світлих сил, а якщо це глобально перевести, то відбудеться щось, що в принципі не мало відбутися. Тут якийсь хаос, який включиться. Може воно програтися, що, наприклад, не спрацювала якась там установка, да, щось, тому що якось таким чином. А от до кінця сказати, що там буде, я не знаю, тому що саме якась неймовірна ситуація має програтися.
Це дійсно має місце бути в грудні? Це може бути до кінця цього року?
Я не підтримую ідею, що саме це буде 8-го, що це буде в грудні. Чому? Тому що я вже не раз говорила, що трошечки не так іде відлік часу, коли нам передають. І працюючи з такими енергіями, я розумію, ми можемо щось побачити весною, програється воно зимою. От не сходиться час. Я знаю, що воно відбудеться скоро. Процес запущений. А от що це саме 8-го, ну не впевнена. Це більше всього, що, можливо, 8-го відбудеться якесь створювання союзу чи об'єднання якесь, може навіть і до кінця не оголошене. Але якось там започатковуються якісь такі справи, розумієш?
Угу. Давайте тепер подивимося на ворога. Наразі, що відбувається в Москві? Про що думає керівництво? Які в них наміри?
Ну, по ворогу там все серйозно. Там тема пройшло фінансування, є якась тема накопичування вилізла, і вони готуються до суперактивних дій. Скажу більше, що вже все готово. Якийсь ручний режим, коли скажуть фас і почне все діяти. Так що я не можу сказати, що та сторона готова здаватися. Ні, там вони все ще чекають перемоги.
А в суспільстві є вже якісь думки стосовно того, що це шлях в нікуди?
Я просто не хочу пройти шлях саме Арестовича, коли на мене зараз накинуться, тому що я розумію людей, які сприймають все щось з того боку не зовсім спокійно, але і з того боку, чи є люди, які волають закінчення війни, так, вони волають і розуміють, що це шлях в нікуди, але інша частина просто це все запиває або підтримує. Розумієш, там, як в кожному суспільстві, є свідомі люди і не дуже. Так що я б не сказала, що там уже так всі або за, або проти.
Я зрозуміла, тобто думки там розділилися. Ще, крім того, що говорили за 8 грудня, говорили ще за день сонцестояння, 666-й день війни. І він випадає на день сонцестояння. Ну, давайте подивимося, що чекає в кінці грудня Україну. І ось ці енергії сонцестояння. Куди буде ця енергія направлена?
Ну, взагалі на сонцестояння, да, нам перше, що починає, це аркан вибору, він може пропрацювати про те, що ми будемо стояти перед якимось вибором, підемо ми на вибір, який символізує активність, там може бути якась навіть історія прориву, просування, да, якась ось такого, і в кінці кінців задоволення від процесу, і навіть дьявол, який взагалі символізує різного роду знаєш, стратегії, які нестандартні, може бути саме прорив не з того місця, не так, як очікували.
Угу. Угу.
Ну, якісь от такі подібні стратегії вони можуть бути. Так що, в принципі, на день сонцестояння дуже хороші енергії, але, крім того, не треба забувати, що в нас є духовна частина, яка символізує зимове сонцестояння, знову ж тема народження сонця, знову ж тема, що закінчується темна пора, І дивися, вона, чому я не хочу на цьому акцентувати, тому що саме в цьому аркану є ангел-хранитель, який символізує оці вищі сили, які включаються, які заводять, які запускають якісь свої сценарії.
Угу. Угу.
Так що, чи можливо це десь там активізувати? Я думаю, що більш можливо, що саме там ми побачимо активні дії. Да?
Угу.
Повертаємось там як створення якогось союзу домовленості на 8, а вже якісь активні дії на сонцестояння.
А до кінця листопада чи будуть якісь позитивні зміни на фронті?
Ну, дивись, я не можу сказати, що в нас погані зараз зміни. Ми знаходимося по 8 жезлів в якійсь суперактивній позиції, весь час іде боротьба, при тому якусь десь ми допомогу там отримали, і вона нам дуже до речі, і далі нам дають страшний суд.
Угу.
Страшний суд – це про загострення, це про величезні бої, це про дуже багато вогню, коли згадую, що таке страшні сурми з неба гудуть, да, і живі і мертві встають, це говорить про те, що перемішаються ікони люди. Так що ми зараз в періоді загострення, які, в принципі, для нас хороші, але це все йде ще по тому, що дуже величезні зараз втрати з обох сторін. Я ще говорю, тому що саме страшний суд говорить, що величезні втрати на фронті.
Пані Людмила Степанівна, а чи можна ось цією колодою, яку ви взяли, подивитися, яка картина відбувається зараз на астральному плані над Авдіївкою і над Бахмутом, і чи зміниться ситуація до кінця року?
Я не думаю, що Авдіївка перша, да? Нам говорять, що розвиднення там не буде.
Угу.
Нам просто потрібно якби пережити цей момент, протриматися. Так що я якраз, на жаль, не понесу такі якихось суперхороші, тому що початок цієї дороги якби закладений, а як воно там розіграється, воно потребує часу. Це в нас була Авдіївка, а давай я подивлюся, що на астральному плані саме у Бахмуті.
Ну, Бахмут там трошечки буде активніше. Знаєш, він, якщо Авдіївка, вона схожа на болота і на ув'язнення, то Бахмут він більш активний. Ми будемо бачити десь якісь ривки, зупинки, але він весь час кудись рухається. Знаєш, він більш прогресивний, хоча і звідти будуть дуже величезні якісь перепони. Але в будь-якому випадку там йде про те, що є там якийсь рух саме по Бахмуту. На астральному плані Бахмут живий, от, якщо так правильно сказати, тому що весь час все змінюється, і ми саме там будемо бачити якесь життя. А от Авдіївка, вона підзастрягає.
Чи можуть до кінця року російські війська піти на Кремль?
Я б трошки не так це назвала. Я все-таки це бачу, як, знаєш, якщо що відбувається саме в Кремлі. Не війська йдуть на Кремль, а щось колотиться саме в цій дірці, і там якби бажання все змінити, якась накопичується агресія, яка вже от-от вийде.
Угу.
І тут дають оцей рицар мечів, який взагалі нам дуже потрібен, да? Включається
Угу.
інтелект військового, який знає, як зробити. Я б сказала, що до кінця року має відбудуватися якийсь план дій. І може навіть почнуть якісь перші дії. Але я тут не бачу розв'язки.
Угу. Дивіться, голова Пентагону, міністр оборони США Остін Ллойд прибув до України. І вчора ввечері він зробив дуже гучну таку заяву. Вони говорять про військову допомогу на 100 мільйонів доларів. Ну, зараз це дуже важлива заява, бо в них вже закладено поточний рік по витратам, і вони вже якби прийняли свій бюджет. Ось ця допомога, можна говорити про те, що вона буде переламною на фронті, що вона дійде?
Ну, вона дійде, чи вона буде переламною, вона просто дасть, підкине саме пального на якийсь період для того, щоб просуватися. Я не впевнена, що вона переламна.
Угу.
Вона дає оцю енергію, дає рух. Оце більше про це.
Дивіться, а якщо взяти в такому в моральному плані, да, і подивитися на інформаційну війну, коли ми бачимо, що Іран допомагає Росії, Корея допомагає Росії, ось така допомога США, вона чималенька, це дуже добре. Як це змінить ситуацію в інформаційному плані?
Ну, якась активація, да, з того боку, що теж десь щось там отримують, тому що постараються нівелювати взагалі оцей напряг, при тому якось підвести під «а фігня це собача» на такий рівень і зменшити. Так що я думаю, що зараз ми будемо бачити оцю активність з тих сторін, якимось чином якась допомога, да, яка теж десь комусь хтось щось передав на накопичення, от саме отаке. Так що в нас такі танці, я б сказала, політичні, інформаційні, зараз будуть відбуватися в саме просторі.
Угу. Людмила Степанівна, дивіться, от ми починали з вами з такої духовної теми, а зараз я хочу знову ж таки повернутися до духовної теми. Чому Іран, от вони підтримують Росію, але в них в самих зараз війна, яка відобразиться і на події в Україні відображаються і на ній в тому числі. Чи не втомився Іран і чи не втомилася Північна Корея і Китай від такої поведінки Росії? От як партнери Росії дивляться на Росію, чи не втомилися вони від цієї війни?
На зараз точно не Корея, не Іран не втомилися. Пройде якийсь час, вони зараз в якійсь суперактивній позиції, є підтримка, є якісь гроші, що вони отримують. Перше ми побачимо зміни саме Кореї, яка почне заткувати і поміняє риторику, а далі ми побачимо заяви Ірану. Так що просто дайте час.
Угу.
Ще зараз просто не час.
Людмила Степанівна, я дуже вам вдячна. Дійсно, дуже такий получився в нас цікавий розклад, нестандартний, не такий, як завжди. І особисто ваше враження, що ви відчуваєте? Мені здається, що наприкінці року ми побачимо більш реалістичну картину і відчуємо більш реалістичну картину. Перемога нам необхідна, аби жити. Але ми маємо розуміти, яка ціна цієї перемоги. От як ви думаєте, українці врешті-решт зрозуміють, наскільки важливо нам тримати на своїх плечах свою державу?
Та українці розуміють, ти знаєш, ми дуже розумна нація. І насправді те, що відбувається, і чому люди зараз більш злі і більш такі категоричні, тому що накопилося оцього всього, це ж людська все-таки особливість, не можемо ми нести той тягар. І з такою весь час гордо піднятою головою енергії працюють, як ти знаєш, то на підйом, то вниз. І зараз десь ми знаходимося внизу, коли в нас настрої все пропало, може, чи нам вдасться, чи не вдасться.
Угу.
Ще раз кажу, все нам вдасться. От можна вірити, можна не вірити, і навіть якщо якісь пророцтва не збуваються, це говорить про те, що настільки все залежить від наших думок, все знаходиться в нас всередині, що ми змінюємо такі величезні пророцтва. І це теж про те, як людство росте, як воно вже не чекає змін, а творить ці зміни. Так що я думаю, що все в нас вийде. Чи буде важко, я все-таки не відчуваю, що грудень буде такий надлегким, він не буде легким, але він і не буде самим гіршим, який був за історію цієї війни.
Я вам дуже вдячна, пані Людмила Степанівна. Давайте до зустрічі з вами на наступному тижні. Але кожного ефіру з вами дуже, дуже цікаво, дуже змістовно, дуже коректно і точно. Дякую, що допомогли розкласти так думки по різним кубкам. Я хочу зараз звернутися до наших глядачів в нашому телеграм-каналі. Постійно відбуваються якісь цікаві приємності для всіх підписників. Якщо ви не знаєте, як сьогодні провести свій день, у вас є якісь сумніви, ви за щось переживаєте, ми підготували для вас дуже класну рубрику «Карта дня». Це ексклюзивні карти. Випробуйте свою інтуїцію, навчіться ловити свої власні інсайти, переходьте за посиланням і долучайтеся до нашого такого невеличкого експірієнсу «Карта дня». Ще я хочу подякувати Людмилі Степанівні. Якщо вам потрібно навчитися, якщо вам потрібно щось розвити в собі чи проробити якісь певні родинні практики, родинні сценарії, будь ласка, звертайтеся до Людмили Степанівни. В описі до цього відео вже є повністю всі контакти, всі дані. Ми прощаємося з майстром. До зустрічі на наступному тижні.